Виконуємо номер чотириста дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запис означає натуральне число, у якому х сотень, y десятків і z одиниць. Подайте у вигляді многочлена. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше у нас сто сотень, х сотень, y десятків і z одиниць. У другому z сотень, y десятків і х одиниць. У третьому сто помножимо на х, додамо десять ігрек, додамо z і додамо десять зет, додати y. сто ікс ми перепишемо і зведемо подібні доданки десять ігрек додати y. Це буде одинадцять ігрек, і z додати десять зет, це буде одинадцять зет. Отримали сто ікс, додати одинадцять ігрек, додати одинадцять зет. Ну і тепер сто ігрек додати десять ікс, додати z, відняти десять ігрек, додати х. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Отримаємо мінус десять ігрек відняти х. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. сто ігрек відняти десять ігрек. Це буде дев'яносто ігрек. десять ікс відняти х, це буде дев'ять ікс, і додати z. Отримали дев'яносто ігрек, додати дев'ять ікс, додати z. Номер чотириста дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.